Доброго ранку! Малята, погляньте, яка пора року зображена? Так, зима. А звідки видно, що зараз зима? Що лежить на деревах, на землі? Сніг. Який він? Пухнастий, білий, гарний, холодний. Дивіться, скільки сніжинок подарувала нам зима. Так, багато. Якого вони кольору? Білого. Як ви думаєте, вони легенькі чи важкі? Легенькі. Чи відрізняються вони за розміром? Так. А за кольором? Ні. Подув вітерець, затанцювали сніжинки та зробили ось такі фігури. Які фігури зробили сніжинки? Круг, трикутник, квадрат. Давайте із сніжинок зробимо доріжки. З великих довгу доріжку, а з маленьких коротку. Покажіть довгу доріжку. Покажіть коротку доріжку. Ой, подивіться, наші доріжки привели нас до лісу. Малята, а ви вже чули про життя лісових звірів взимку? А сьогодні ми дізнаємося, як зимує, а хто? Зараз ви відгадаєте. Звір у лісі цей живе, не говорить, а реве. Дуже теплу шубу має, мед він їсти полюбляє. Та дивак цей звір, одначе, зроду ще зими не бачив, бо узимку вічно спить. Як він зветься? Це ведмідь. Ось його будиночок. Він називається барліг. Ведмедь будує його восени у самих хащах лісових, подалі від людей. Взимку ведміді сплять у своїх затишних барлогах. До самої весни не прокидаються. Під час сплячки ведмедь не хоче ні їсти, ні пити.
А ще у цей час у мами ведмедиць народжуються маленькі ведмежатка. Малята, давайте скажемо, чиї сліди залишилися. Ось закінчилася наша подорож. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви дізналися про щось нове. Дякую за увагу!